На церемонії відкриття команди спортсменів та сім'я загиблого, батьки, сестра і дружина з сином. Цей турнір проводиться традиційно кожен рік, але присвячений такій даті вперше. І відтепер він стане турніром пам'яті.
Проводим турнир в честь Евгения Трофимова, который героически погиб в зоне АТО, защищая Родину. Данный турнир посвящен в честь его памяти. На сегодняшний день он является у нас всеукраинским, представлены команды со всей Украины. Данный турнир мы планируем проводить ежегодно. Вот, и в будущем планируем, что он будет у нас международного класса.
Євген Трофімов був першим запорізьким боксером, який став чемпіоном Європи з таїландського боксу. Тому брати участь у цих змаганнях – честь для спортсменів. На турнірі представлено близько 200 боксерів із різних міст України.
Представлены практически со всей Украины, это из Харькова, из Днепропетровска, Запорожье, Никополь, Херсон, Николаев, ну и еще много-много других городов.
На змаганнях тренери бачать результат роботи й боксерів і відбирають їх на різні чемпіонати. Сам бій триває 3 раунди. У старших спортсменів кожен раунд по 2 хвилини, у молодших – по хвилині. Цього року організатори додали ще розділ К1. Він користується великою популярністю серед глядачів та спортсменів.
Очень интересное правило, он более такой живой, там нету клинча, то есть он такой более результативный и больше как бы нравится зрителям.
Олександр займається таїландським боксом половину свого життя. На цьому турнірі спортсмен взяв третє місце у версії К1 до 63 кілограмів. Хоча минулого року виборов друге, але спортсмен не засмучується. Скоро він буде виступати на змаганнях у Києві. На них же Олександр буде викладатися на повну, бо попереду чемпіонат світу.
Это будет профессиональный турнир, то есть 4, ну, в разных весовых будет по 4 спортсмена. Планирую поехать на чемпионат мира в Испанию вот в октябре месяце.
Перше загальнокомандне місце на цьому турнірі взяли запоріжці, друге – команда із Дніпропетровська, а бронза дісталась спортсменам із Маріуполя. Оксана Якименко, Костянтин Параскевич, TV5.